Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! От такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маємо у власних магазинах та у нашій маркетинговій агенції. Щоб ви були в курсі. Конкуренція на Etsy збільшується, а виторг самого маркетплейсу падає останнім часом, як і ціна його акцій. А тому що? Життя стає більш брутальним. Кожен наступний рік він завжди складніший, ніж попередній. На своєму досвіді, загалом, на досвіді майстрів, які приходять до нас на виробництво, партнерів, з якими ми працюємо, ведемо їм магазини. Я просто системно бачу, коли нам треба з нуля вийти на перші там дві, три, чотири, п'ять тисяч доларів продажів, то дуже класно працює штука з нішуванням. Тому що зазвичай там новачок приходить на Etsy, там дивиться наше відео, заходить на майданчик. Знаєте, оцей стандартний шлях підприємцю, я працюю зі шкірою. Так, на Etsy що може бути корисним? Гаманці. Там багато продажів, все клас, зараз залечу. А те, що там мільйон вагон конкуренція, воно десь вже і забувається. І при тому загалом гаманці доволі складно виготовляти, як кажуть всі майстри. Тому тут краще подивитись щось більш вузьке, якусь там нішеньку знайти, яка буде не така насичена конкуренцією. Те саме там, я працюю з деревиною, о, напевно, треба зробити дошки. Дошки для нарізання чогось, по-любому всім потрібні, треба зробити. Але ці дошки вже там п'ятнадцять років тому там на них тренд пройшов, і зараз такі треба дошки зробити, з такими іменно щось форм-факторами, персоналізаціями і так далі, що просто, ну, це може, має бути якийсь космос і по контенту, і по всьому, тому що ця ніша, вона вже там вилетіла, вистрілила давним-давно. Знову ж таки, первинно, у нас от є ці три відео, де ми там аналізуємо, підбираємо продукт, шукаємо свої, да, шпаринки, але при цьому, де вже є попит. Також ви можете просто зайти як мінімум після цього відео на Etsy, вбити там в search-барі те, що вас цікавить, і якщо ви бачите загалом в картинці по маркетплейсу, що там тільки магазини, яких там п'ятсот відгуків, сімсот відгуків, там півтори тисячі, і от тільки такого плану магазини ви бачите в себе, які видаються, то це вже первинна ознака, що ну там конкуренція шалена, там іменно величезні магазини. І тут буде той во, той це, тому обережно. <laughs> Бо в плані конкурувати, зрозуміло, що треба оцей не супер червоний великий океан, а свою блакитну річечку, стабільну, де іменно. Потім, може, ми його там озерце зробимо, з цього далі ми зробимо море якесь там своє блакитне. Зрозуміло, якщо ви знайшли продукт, який прям потрібен ринку, то чудово. Якщо у вас є таке мислення, я тільки буду вами пишатись і напишіть мені в коментарях, я буду в кайфі. Або Телеграм напишіть. Тому, якщо ви заходите і бачите, що в принципі ніша конкурентна, хоча б ви можете собі спробувати знайти декілька магазинів, які були там плюс-мінус нещодавно створені, там три місяці, півроку, дев'ять місяців. Якщо вам потрібно більш детально, в ранку можете подивитись, коли конкретно був створений магазин, коли який лістинг був запощений. Для того, щоб зрозуміти, ага, якщо в цій ніші, бо там вже є великі гравці, але при цьому є новенькі, які встигають зайняти нішу нормально, тоді окей, тоді там я можу там вийти на якісь там Нормальні стабільні продажі. Якщо там вже іменно все червоне, всі там тисячами відгуків, і у вас, коли новий магазин, так, ви отримаєте свій там час маленький в пошуку, але у вас має бути така пропозиція, яка буде суперринковою, і ви свій маховик, ну, будете довше розкручувати, це зрозуміло, тому що океан вже то його, з піраннями насичений, і вони будуть на вас також дивитись. Щось будуть робити не класне для вас, але не факт. Абсолютно. <laughs> Лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Буде класно. Дякую. Ніша вироби з глини. Ми там можемо, зазвичай, що нам в голову приходить, різноманітний посуд. На посуді, якщо ми беремо чашки, там, то там є там плюс-мінус ще там магазини, які там величенькі. Якщо ми беремо там тарілки, всякі сервіси, набори, то там є невелика кількість великих магазинів і багато маленьких, і в цілому типу об'єм ніші такий, тобто він може не сильно червоний, як суперокеан, але він не дуже великий, і там вже є лідери, які сформувались. Тобто так, ви можете зайти, якісь там первинні продажі отримувати в цій ніші, але якихось там швидких і високих результатів буде досягнути складно. Наприклад, що ми знайшли, що можна робити з глини? Ми взагалі надихнулись для цього відео конкретно магазинами, з якими ми працюємо, але ми не можемо показати вам вузькі ніші магазинів, з якими ми працюємо, бо це буде трошечки некоректно для них. Тому ми шукали релевантні приклади на Etsy, щоб просто саму логіку вам пояснити. Ось, наприклад, з глини ми знайшли що? От глиняні лампи. Супер нестандартна штучка. Саме домашній декор, там лампи, це доволі таки конкурентна ніша, зрозуміло, але з глини не так багато майстрів, які поєднують різні технології, так, щоб і гончарний круг цей був, і при цьому ви могли там електричні діоди під'єднати. Тобто в цьому є якийсь прикол. Там високий середній чек, не така висока конкуренція, вона є, але вона така невисока. І от декілька просто прикладів класних магазинів, які ми знайшли. Ось, наприклад, український магазин дуже класні стильні речі робить людина. Я просто в захваті фотографії, контент і так далі. Просто виглядає дуже-дуже класно, неймовірно. Але, знову таки, будь ласка, по можливості не беріть нішу у українців. Ось також ми знайшли в Індії магазин, який робить дуже нестандартні світильники. Не всі тут з глини, але певні, скажімо, моделі є. І знову ж таки, вся оця унікальність, прикол, артовість, вона присутня. В тому числі, якщо ми говоримо про кераміку, то ось дуже прикольний магазин, який там занішувався. От в цьому в одному стилю людина робить лампи, хендмейд, тобто дуже і дуже прикольно. Все те саме, умовно, що люди роблять в посуди, взяли, перенесли просто в іншу категорію. І взагалі намагаюсь привчати себе думати такими категоріями. На Etsy регулярно бачу, як один тренд заходить в одну категорію, потім ляп, і він там в усіх різних. Що ж я так закричав, ляп, вибачте, якщо ви там спали. Тому пробуйте в тому числі думати, що там я бачу в інших категоріях, в інших матеріалах, що ще не реалізовано у мене. І В тому числі може надихнути вас на успіх, на якусь там класну ідею цікавеньку. Шкіра, що тут у нас? Бананки, гаманці, тримачі для документів. Одразу хочеться всі ці приколи робити. Можливо, тримачі для документів це навіть трошки щось середнє. Да? Що може бути такого вузького в ніші зі шкірою? Умовно, оці там штучки для художників, там складати пензлики. Може бути цікаво? Може. Наприклад, можуть бути тримачі для зброї. Тут зрозуміло, що треба з контентом бути обережними, тому що там оці всі правила, полісі, вони періодично міняються. Але ніша тримачів всяких там стреп, оцих всіх прикольних штук для зброї, вона доволі таки популярна. В тому числі ви можете як там і для класичних там пістолетів, всякого такого робити, так і для мечів, всякої самурайської тематики тощо. В тому числі там може бути якихось там е, для цих аксів е, топорів. Так, для топорів є всякі там різні чехли і так далі, що можна тут занішуватись. Взагалі, оця лицарська тематика мені там супер подобається. Хтось там нішується в ніші з табаком, умовний портсигар може робити, хтось там оці шкіряні штучки там для паличок, да, для барабанчика може бути. Тобто такі всякі там вузенькі речі, вони реально мають можливість для вас вистрілити. Тому подумайте, ми вам тут скріншотами показували, які там продукти можуть бути. Можливо, ви щось зможете для себе це взяти, там адаптувати в своєму магазині, в своєму бізнесі. Ну, не конкретно це взяти, а ідею натхнення, а може навіть і це. Життя ваше. Просто не створюйте, будь ласка, конкуренцію українцям. Пробуйте когось іншого там зіштовхнути з цього ринку, щоб в Україні взагалом більше коштів <laughs> заходило в нашу країну, нашим підприємчикам, вашим колегам. А якщо ти маєш стабільний бізнес в Україні, стабільні продажі, своє виробництво і хочеш вийти продавати на міжнародний ринок, особливо на ринок США, то Etsy – це ідеальний майданчик для того, щоб зробити це з невеликими інвестиціями та з мінімальною там кількістю підготовки по документам. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», з радістю провели би тебе в цьому напрямку. Маємо досвід в понад п'ятдесяти нішах. Для нас головна метрика – це відсоток успішних магазинів. Маємо власне програмне забезпечення для того, щоб мати кращу ефективність в роботі. Ну і загалом щирість, людяність і орієнтація на результат – це все про нас. Буду радий тобі допомогти. Якщо цікаво, залишай заявку або пиши нашому менеджеру. Як мінімум первинно тобі проконсультуємо, наскільки ти і твій бізнес готові для виходу на міжнародний ринок. Ніша подарунки для весілля. Дуже об'ємна ніша в кількості грошей, але дуже конкурентна. Туди йдуть іменно вход, все, що можна персоналізувати. Будь-яка деревина, акрил, все, що хочеш, тканини, все <laughs> туди завжди продається. Там іменно мільйон вагон конкуренції, будь-яка там чашка, кружка, що хочеш, весілля, егегей, іде там, підставки на столи. Все дуже-дуже насичено. І з-під ніж дуже класний магазин, за ним давно слідкую, тільки бачу, як у нього вже там почали з'являтися конкуренти, які цю ідею забрали. Але все одно він перший, скажімо, в цій категорії. Це просто ось такі штучки, сумки конкретно персоналізовані для мам нареченої. Тут все дуже просто. Є оця там стандартного форм-фактору сумка, яка там з різними матеріалами, зрозуміло, що красиво зроблена. І всередині фотографія дитини. Фотографія вашої дівчинки, вашої лялечки, яка у вас була і виросла. Так, і тут вона одружується, і ця лялечка дає вам цю сумочку, ви її, ну, типу, мама, вона тобі сумочку на весілля. Мама відкриває, А там бачить цю фотографію, ну все, сльози, соплі, слюні, всі ці приколи. Я сам це вам розказую, у мене мурашки взагалі, коли я просто цей магазин переглядаю, у мене регулярно оці емоції, там поплакати, я ще та принцеса. Просто, що це дуже класний сентиментальний момент. Зараз же бачу, магазини вже там є різні сценарії, різні там фотографії вони додають, але загалом з того, що починався цей магазин, там перші там десятки тисяч продажів в нього були конкретно з цієї дуже влучною ідеєю людина знайшла. І контент класний за соцмереж, і оформлено лістингу конкретно зрозуміло кому. Ну, коротше, класний дуже приклад, коли людина за рахунок тойво свого розуму змогла нішанутися і придумати щось цікавеньке. Може, вона це не придумала і підгледіла, ви мене поправите в коментарях. Але я в захваті. Молодець. Клас. Ніша товарів з дерева. Що там у нас? Cutting board, так обов'язково має бути. Оці Busy Puzzles, так обов'язково скопіювати. Busy пазли персоналізовані, це дуже подобається нам. Хтось ще намагається там в нішу з картами зайти, дерев'яні блокноти тощо. І під ці ніші складно знайти якусь піднішу. У нас, скажімо, з людиною, яку ми працюємо, вона на гік-культурі знайшла свою піднішу, прям молодець. Є такі люди, знову ж таки, клуби, те, що ми з вами говорили в відео про тренди. Є людям, людям подобається ділити на клуби, на групи, і от він там для однієї з груп знайшов те, що може їм робити. Дуже класно, молодець. Далі, що ми з вами знайшли? Ми знайшли отакі магазини, які що продають? Кишенькові квіткові преси. Отаким чином ця штучка виглядає. Умовно, сценарій використання. От людина любить природу, любить там тусуватись, сушити квіти і потім щось з цього робити. От вона і бере цей прес, купує собі, йде, знайшла якусь квітку, подобається, закинула, ляп, пресується, все там, і вона вже може свої, свою якусь творчість реалізувати. Etsy – це маркетплейс творчих людей, і тому ця штучка, вона тут таки непогано зайшла. Ці штуки, вони є різного розміру, десь зрозуміло, що є вони більші, там де люди професійно займаються сушкою і потім з цього там створюють елементи декору або щось там для дому там з епоксидної смоли тощо працюють. Тут треба розуміти, що тут є як і бі ту сі, так і умовно бі ту бі. <laughs> Це реально зараз оця тема заземлення, життя без гаджетів, природа, для тих, хто любить природу, там тусуватись, біля лісу живе, можна будь-який там з цих продуктів персоналізувати. І ця ніша, вона реально прикол, тобто там немає якоїсь там шаленої конкуренції, і свій оцей там місточок можна знайти. Зрозуміло, що це все ми з вами розбираємо, це не значить, о, Славік сказав, я пішов створювати такі магазини і таких там сто-двісті людей. Після цього може ця ніша вже бути не такою веселою, тому ви приймаєте самі за себе рішення, куди ви готові інвестувати, куди заходити. Це чисто так нагадаю, бо раптом ця ніша дійсно прикольна, і ви такі, ну все. Всі полетіли в неї. Якщо полетіли в цю нішу, ставте плюс під відео. А якщо ти тільки починаєш свій шлях на Etsy, хочеш розібратись, що як працює, у нас є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою разом, крок за кроком, ідемо, заповнюємо лістинг, збираємо title, Збираємо теги, аналізуємо всю цю інформацію, структуруємо, починаємо працювати з рекламою, доставкою тощо. Тобто крок за кроком я тебе проводжу з базових знань. Після чого ми даємо тебе в закритий чат, де можна задати питання менеджеру, конкретно, щоб ми розуміли, що до тебе дійшла інформація, яка заявлена в курсі, і ти зможеш ці знання використовувати. Для нас це дуже важливо. Орієнтація на результат. Якщо цікаво, знову ж таки, заявка, контакти менеджеру, там наші соцмережі, пиши, ми тобі все розкажемо більш детально. Наступна ніша – ви займаєтесь шиттям, тобто там, вмієте шити, створювати якісь продукти, умовна легка промисловість. Так? А одразу можна сказати, що на Etsy покупці дуже люблять льон, різні вироби з льону. Ви це побачите, коли почнете аналізувати нішу, обов'язково. І типу зрозуміло, що там халати, якісь речі, які там на зав'язках, вони, скажімо, такі більш універсальні, щоб людина не парилась, чи підійде розмір, чи не підійде, плюс там якийсь там декор, наволочки і так далі, можна робити з цього. Це зрозуміло. Широкі ніші, тобто там конкуренція буде, доволі таки складно тут щось собі знайти. Але тут людина просто знайшла, молодець, знайшла вузьку нішу накриття мисок з тканини. Я такий, взагалі прикольно, я такі штучки не бачив. Але загалом це ж там екологічний тренд, це все добрий вечір, щоб ми пластиком там свою їжу не гортали. І вона знайшла цю нішу доволі давно, але досі стабільно має продажі на цей продукт. Тобто таким чином він виглядає. Тут, до речі, вона пішла далі і спіймала екологічний тренд, з ним працює, добре це зайшло. І вона почала там вже робити ці там серветки так круглі, kitchen towel, типу просто вже екологічні з екологічних матеріалів. Десь вона вже бокси почали для звичайних серветок робити, там бокси, ці ланчбеги і так далі. Тобто конкретно занішувалась тут, має дуже багато продажів, там сто чотири тисячі в неї продажів. І я прям такий, ну ви така молодець людина. Стейсі, Стейсі, ви супер. А ви супер? Лайк, підписку, дзвоник поставили, корисно було? Маю надію, що корисно. І буду вдячний. Ладно, ви все одно супер, навіть якщо лайк не поставили. Але краще б поставили. <laughs> Далі ніша чашки просто. От ми з вами бачили, там в Мексиці їх дуже класно виготовляють, там дешева собівартість, і не тільки. От різноманітних чашок, наборів і так далі, ну там купа стаканчиків, тощо, наче зайти не можна. А тут людина, знову ж таки, український магазин, не хочу його показувати тільки тому, що це український магазин. Напевне, певні товари просто покажемо. Та, я не хочу його показувати, просто товари ми тут скріншотами вам покажемо, що просто людина взяла ті самі чашки і техніку розпису почала використовувати тут. Тобто українці зазвичай в цьому розписі на склі, вони прям потужні взагалом на Etsy. Я точно давно там за цією нішею слідкую, офігенно, от молодці. Але людина пішла не як всі, вона подивилась свіженько, що можна взяти в іншій категорії. Ага, там Категорію кухню взяла і втілила свої навички конкретно на цій категорії. Не знаю, яким чином там, можливо, сценарій, як ця людина знайшла, він відрізняється від того, що я називаю, але суть в тому, що людина знайшла от свою цю вузьку піднішу і доволі таки в неширокій конкуренції зараз грає. Просто знімаю шляпу, ви молодець, нехай далі у вас буде круто, а ви, будь ласка, не копіюйте в лоба те, що ви бачите, особливо <laughs> українців. В цьому відео з вами говорили про цей товар, який складніше скопіювати. Це також тут працює, коли там умовно людини поєднують в одній ніші, в іншій поєднують дві техніки, які для цього були нетиповими, там або різні моделі виробництва і так далі. Тоді вам у вас просто є оця унікальна пропозиція. Вас складніше умовно дістати, тому що ваш продукт просто по якості сильно відрізняється. Тому бажаю вам щось таке собі знайти і далі це все масштабувати, не губити, мати оцю свою унікальність природну. Що, бо ж ви ж всі унікальні, ви ж всі молодці, хоч ми і схожі всі люди, да? Але кожен свій. Якщо вам було корисно, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви після перегляду задонатите будь-яку копійчину на будь-який збір. Реабілітація бійців, фронт, все що завгодно, потреб дуже багато. Найголовніше, що ви самі знаєте, куди ви хочете донатити, кому ви хочете допомогти. У всіх у нас є кому допомогти. Дякую і нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!